Привіт, моя рідна душа! Сьогодні я проведу тебе по чарівній медитації звільнення від стресу, тривоги та депресії. Давай разом налаштуємось з простором, разом знайдемо розслаблення. І в цій зцілюючій медитації ми прийдемо до твого ресурсного стану, до твого бажання жити і відчуття, яке ж неймовірне життя навколо нас. Давай закриємо очі, зробимо глибокий вдих через ніс і видих через рот. Відчуй свій стан. І зараз важливо відслідкувати, де знаходиться твій стрес в тілі. Прямо зараз. Відчуй, яка це частина тіла, де живе ця енергія, де живе твій стрес, депресія та тривога. Знайшовши це місце, переведи увагу прямо туди. Направляй своє проміння прямо туди, в це місце. Ти точно знаєш відповідь, ти точно знаєш, де знаходиться ця точка в твоєму тілі. І всю увагу фокусуй на цьому місці, на цій депресивній точці у твоєму тілі, яка заважає тобі насолоджуватись життям, насолоджуватись кожному дню і тому, що ти маєш. Відчуй цю точку. Яка це біль? Чи є в ній якийсь образ? Чи живе в ній хтось окрім тебе? І думками, промінем своєї уваги направляй туди тепло, енергію, світло та любов. Направляй, направляй сильніше. Я разом з тобою засвічую це місце любов'ю, теплом та зціленням. І зараз давай спитаємо у цієї точки на тілі, що нам потрібно зробити, щоб вона зникла. Що тобі потрібно зрозуміти, щоб вона зникла. Можливо, це щось, що потрібно тобі забрати з твого життя, щоб зникла ця біль. Щоб ця точка зникла назавжди і не турбувала тебе ніколи. Спитай в неї прямо зараз, що потрібно забрати.
І тепер, коли ти вже знаєш відповідь, спитай в цієї точки, в цього місця, а що потрібно додати, привнести в життя, чого не вистачає, яких дій, рішень чи відчуттів, які вже давно могли бути проявлені в твоєму житті, але через певні страхи, установки та блоки ще досі живуть поза твоєю реальністю. Ти можеш це проявити в своєму житті. Ця точка, ця біль, це відчуття депресії та тривоги, вона дана тобі для того, щоб ти могла подумати, відчути і зрозуміти, що прямо зараз в твоєму житті потрібно змінити. І тепер, маючи усі відповіді, ми з тобою зануримось у зовсім інший стан. Ми відчуємо тотальну довіру до цього світу. Прямо зараз згадай момент, коли ти була безмежно щаслива. Момент великої перемоги, момент великої радості в твоєму житті. Згадай, згадай, що це. Спливає два чи три моменти, це прекрасно, згадуй більше. Занурся туди, проживи їх ще раз. Як ти тоді себе відчувала? Яка була твоя енергія? Якою ти була в той момент? Згадай цю тотальну радість, цю тотальну любов. Це щасливий момент. І ти там була. Ти така ж, як зараз. Ти не змінилась. Життя не змінилось, це та сама реальність. Згадай момент великої любові, момент, коли когось ти дуже сильно любила. Можливо, себе, можливо, батьків, можливо, своїх друзів чи близьких. Кого ти любила, коли відчувала вселенську любов, коли любила цей світ? Згадай цю любов, це відчуття, ти його точно проживала. Згадай цю любов прямо зараз, занурся в неї. Як сильно ти любиш, скільки енергії, скільки емоцій. Як це ж прекрасно, яке це прекрасне наповнююче відчуття.
Наповнюйся. Прямо зараз занурся у момент великої перемоги, твоєї особистої. Ти не вірила, що це можливо, але це правда. Це сталося з тобою в твоєму житті. І ти на це заслужила. Це твоя перемога. Вау! Ти неймовірна. Це була ти. Це була твоя масштабна перемога над собою в цьому світі. Всередині тебе живе насправді неймовірна сила, твій потенціал, твоя енергія. Все можливо, все реально можливо в твоєму житті. Просто довірся, віддайся потоку життя. Ти неймовірна душа. Відчувай це. Проживай кожний момент. Насолоджуйся. І зараз відчуй, як з лівої сторони підходить до тебе твоя мама і обіймає тебе. А з правої сторони підходить тато та обіймає тебе. І вони говорять: я пишаюся тобою, я пишаюся тобою, я люблю тебе. Ти неймовірне дитя. А зараз найближчі люди, друзі та кохані, вони підходять і обіймають тебе також. І зараз ледь знайомі, вони теж підходять і з відкритим серцем обіймають тебе. І ти ніби серединка великої квітки. Всі тобі вдячні, всі тебе люблять чистою любов'ю. Всі хочуть, щоб ти була з ними, тому що ти змогла, тому що ти їх мотивуєш, наповнюєш. І вже сто, п'ятсот, тисячу людей обіймають тебе навколо, тому що ти цього достойна, ти гідна бути всередині системи, великої системи та відчувати потоки енергії. Ти – це та сила, це та енергія, яка на мільйони кілометрів несе добро, несе любов та світло. Я залишу тебе на декілька секунд. Згадай, які неймовірні речі ти робила у своєму житті. Згадай кожну людину, якій ти вдячна. Ти особлива. Ти сама неймовірна. У тебе є стільки сил, що ти навіть не можеш це уявити.
Давай зараз дамо любові найголовнішій людині у твоєму житті – тобі самій. Обійми себе так сильно, як тільки можеш. І уголос скажи «Я люблю тебе». Скажи вголос «Я люблю тебе». Люби себе, люби весь світ навколо, даруй світло. Осяюй цим світлом всім, хто зустрічається на твоєму шляху. Ти створена, щоб нести у цей світ любов та світло. Приймай потоки, які направлені в твоє серце, які дані тобі по праву твого народження в твоїй родовій системі та на цій планеті. Відчувай, насолоджуйся та проживай найкращу реальність у своєму втіленні.